Батько травмованого хлопчика Владислав Шевченко розповідає, син підійшов до стенду, торкнувся шафи, і вона з гуркотом його накрила. З-під неї залишилася виглядати лише нога. Медпрацівник на місці цієї надзвичайної ситуації, кажуть, з'явився лише за двадцять хвилин.
Вызвали медсестру, медсестра осмотрела, но сказала, здесь ничего серьезного нет. И узнали мы, что перелом, когда уже я выносил ребенка с магазина, то услышал хруст ноги.
Тож батько самостійно доправив дитину до лікарні. Там поставили діагноз – косий перелом стегна зі зміщенням. Два місяці лікування вже позаду. З них три тижні хлопчик лежав прив'язаний. І досі згадує важкий гіпс на всю ногу.
Тяжелый, тяжелый. Палка была. Бинта много. И мазь, и гипс. Целый день лежал на диване.
Із хлопчиком досі працює психолог. А от адміністрація епіцентру на контакти з батьками не йде. Лише дали три тисячі гривень на лікування. Батьки кажуть, що вже витратили в п'ять разів більше. Керівництво магазину відмовляється від будь-яких коментарів. Центральний київський офіс на наш інформаційний запит теж відповів мовчанням. У день, коли сталася ця пригода, батько написав заяву до міліції. Однак справу завели майже через два місяці, та й то, запевняє, під тиском прокуратури. Начебто стільки чекали результатів медичної експертизи. І кажуть, зараз комусь з працівників магазину загрожує до двох років позбавлення волі.
По признакам э, статьи сто двадцать восьмой Уголовного кодекса Украины открыто уголовное производство. На сегодняшний момент у нас есть э, справка о заключении судебно-медицинской экс- экспертизы о том, что мальчику несовершеннолетнему нанесены телесные повреждения средней тяжести.
Юрист Андрій Верба вважає, що двомісячна затримка у відкритті справи – це порушення з боку міліції.
Со стороны милиции это действительно является нарушением, потому что согласно статье двести четырнадцатой Уголовно-процессуального кодекса Украины, то есть следователь обязан в течение двадцати четырёх часов внести сведения в единый реестр досудебных расследований и начать расследование уголовного правонарушения.
Але навіть якщо справу доведуть до кінця і вину магазину доведуть, він не буде зобов'язаний відшкодовувати збитки на лікування. Для цього батькам потрібно буде розпочинати судитись з гіпермаркетом. Все ж таки, чому керівництво магазину у цій ситуації повело себе саме так? Відповідь на це питання ми все ще сподіваємося почути. Ефірний час представникам гіпермаркету надати готові. Сергій Філіпов, Володимир Позняк, новини дев'ятого каналу.